4 березня в Україні очікується переважно суха погода з мінливою хмарністю. Вітер дуже посилиться, особливо у північних і західних областях. Хоча вдень погода буде достатньо приємною, у нічні години холод ще буде відчутним. Давайте розглянемо, якою буде погода в вашому регіоні. На Київщині температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується змінна хмарність, опади не передбачаються. У Чернігівській області температура вдень складе плюс 6 градусів, а вночі плюс 4. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Сумській області температура вдень становитиме плюс 4 градуси, а вночі плюс 3. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода, але опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень і вночі буде плюс 3 градуси. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс 1. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Сонячна погода пануватиме впродовж дня, опадів не буде. У Луганській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується змінна хмарність, без дощу та снігу. На півдні. В Одеській області температура вдень складе плюс 8 градусів, а вночі плюс 4. Очікується малохмарна погода, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень буде плюс 9 градусів, а вночі плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Протягом дня збережеться суцільна хмарність, опадів не передбачається. У Херсонській області температура вдень становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 2. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується світлий, сонячний день без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде плюс 8 градусів, а вночі плюс 1. День буде малохмарним, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі плюс 1. Очікується сонячна погода без опадів. На заході.
У Львівській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але без дощу та снігу. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 11 градусів, а вночі плюс 2. Очікується переважно сонячна погода, опадів не передбачається. У Тернопільській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 3. Сонце та незначна хмарність пануватимуть упродовж дня. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Очікується чергування сонячних періодів із хмарністю, без опадів. У Закарпатській області температура вдень буде плюс 9 градусів, а вночі плюс 2. Прогнозується часткова хмарність, але опадів не передбачається. У Рівненській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність, без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме плюс 10 градусів, а вночі плюс 3. Зберігатиметься змінна хмарність без істотних опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде плюс 9 градусів, а вночі плюс 3. Очікується змінна хмарність, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 2. День буде сонячним і без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс 2. Протягом дня небо залишатиметься частково хмарним, опадів не очікується. На Черкащині температура вдень буде плюс 8 градусів, а вночі плюс 4. Очікується світлий день із мінімальною кількістю хмар, опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 8 градусів, а вночі плюс 2. Прогнозується сонячний день, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень буде плюс 9 градусів, а вночі плюс 3. Часом з'являтимуться хмари, проте опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Весна поступово набирає силу, приносячи тепліші дні та сонячні перерви серед хмар. Насолоджуйтеся весняним повітрям. Гарного вам дня. До зустрічі!